Привіт, друзі! Ви на каналі VotTakYes, мене звати Рома, і сьогодні у нас з вами реакція на український реп. Це Паліндром, знову ж таки. Трек Люцифер нещодавно в нього вийшов. Не слухав ще, зараз буду слухати з вами. Друзі, підтримуйте відео лайком, підписуйтесь на канал. Давайте до кінця додивимось відео, в кінці, як завжди, висновки. Поїхали. Так, бачимо, ну, можемо сказати, що це той самий падший, як правильно, впавший ангел, обезкрилений ангел Люцифер. І дівчинка малює йому крила. Саунд мені нагадує якийсь такий напружений момент фільму. Старого фільму. Оці от звуки додають якоїсь олдовості.
Рідне наше небо, вічно молоде та юне, кличе наше серце знову у полі. Голубочком милим над нашою землею летить наш птах залізний, без краю далечі. Я важкий, багатоцільовий, високоманевровий, всепогодний винищувач четвертого покоління. Це моє прокляття, мій камінь. Я хотів би заплакати, але я всього лише машина. В моєму чорному ящику десяток років зубожіння та злидні. Батареї зимні в гуртожитках моїх пілотів у порваних носках. Кращих у своєму ділі, блять, яка там Москва. Я так ненавижу людей, вони породжують сором, страх, біль, сміх.
Ого, клас.
Вони пестять своє его, так наче геніталії. Дивляться за мною зі своїх віплош. Лється пиво з присмаком сечі під козацький марш. Підбородки у безпеці покажуть на екіпаж вальсу, який би мав бути відрубаний колючим дротом, який я вдіну просто за мить. Я падаю вниз, як люцифер. Я Падаю вниз, як
Чоловік в формі пілота несе чорний ящик. Це, звісно, алегорія, тому що чорний ящик не виглядає як чорний ящик, але от в даному випадку, для того, щоб ми розуміли, що він несе, використаний цей чорний ящик. Цікаво, дуже мені сподобалось.
Люцифер, як Люцифер, як Люцифер,
Обірвані крила.
як Люцифер, як Люцифер, як Люцифер, як Люцифер, як Люцифер. Рідне наше небо, вічно молоде та юне, кличе наше серце знову у полі.
Знову відсилки до пасхалки, такі до Радянського Союзу і до того, наскільки жахливим часом був Радянський Союз, так?
Голубочком білим над нашою землею летить наш птах залізний без краю далечі.
Ага, і закопуємо цей чорний ящик.
Я падаю вниз, як люцифер. Я падаю вниз, як люцифер. Як люцифер. Це все, що мене ще тримає, все, що мене ще тримає, все, що мене ще тримає.
Як міні-фільм, міні-документалка якась. Навіть не документалка, а більше арт-фільм, чи щось таке, арт-відео якесь.
Вау. Ну що ж, друзі, хочу сказати наступне. Трек мені сподобався. Він досить непоганий, він з великими сенсами. Ти слухаєш, ти задумуєшся, ти аналізуєш. Це круто, це мені подобається. Але кліп мені сподобався більше. От в кліп хочеться переглядати, передивлятися. Знову ж таки, поєднуючи з піснею, хочеться більше розуміти, що хотів донести автор. Як на мене, алегорія, яку в даному випадку показував нам автор, так, це те саме минуле, радянське минуле, яке потрібно закопати, тому що нічого хорошого там не було, і як би це не здавалось, як би люди не думали, що там, можливо, щось було класне і так далі. Насправді це той чорний ящик з такими не надто приємними речами, так. Цікаво. От що мені подобається, ти зараз думаєш одне, потім ти будеш передивлятися це, і ти, можливо, зрозумієш якісь інші сенси. Можливо, більше зрозумієш те, що ти зараз зрозумів, але більш наповненіше, більш детальніше ти зможеш це зрозуміти. От таке мені подобається. Така музика — це дійсно круто. Я не кажу, що якась як жувальна гумка, да? Така музика також має існувати, тому що не завжди варто слухати саме розумну музику, саме музику, яка намагається з тебе щось витягнути, щось дати тобі. От, це не завжди, як би сказати, не завжди на часі. От. Тому в даному випадку, сподіваюсь, вам також, як і мені, зайшов цей трек та кліп. І я обов'язково його буду передивлятись, тому що мені дійсно цікаво. Круті, круті відчуття. Дякую Паліндрому за даний трек. Дякую, друзі, що переглянули зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. До нових відео, до нових зустрічей, друзі. Слава Україні!